Вітаю усіх! Тема нашого сьогоднішнього відео – структури used to, get used to, be used to. Розберемося, яка різниця між ними і як їх використовувати. Отже, used to плюс дієслово. Цю структуру використовуємо, якщо дія колись в минулому була звичною, повторюваною, а зараз, сьогодні, в теперішньому, вона не відбувається взагалі. Можна перекласти цю фразу як колись, бувало. My grandpa used to read fairy tales for me. Мій дідусь колись читав казки для мене. Може бути протилежна ситуація. В минулому якась дія була абсолютно неможливою, а зараз вона відбувається регулярно або звично. В такому випадку використовуємо заперечну форму didn't use to плюс дієслово. Alice didn't use to like black coffee when she was a child. Аліса колись не любила чорну каву, коли вона була дитиною. Я червоним виділила вам didn't use, щоб привернути увагу. Допоміжне дієслово didn't, так, забере на себе минулий час і разом з ним забирає і закінчення ed. Не зробіть такої помилки. Наступна структура get used to something. Звикати до чогось. Після цієї структури нам потрібен іменник або займенник, або герундій. Герундій, нагадую, це віддієслівна форма іменника, тобто іменник утворений від дієслова. В українській мові маємо таке за допомогою ня. Читати – читання, писати – писання, плавати – плавання. Іменник утворений від дієслова. Англійською це одна із форм герундія. Давайте до прикладів. Mary has more lessons every day. She is getting used to it. Мері має більше уроків кожного дня. Вона звикає до цього. It – це займенник. It was hard for me to get used to waking up so early. Було складно для мене звикнути до прокидання, вставання так рано. Waking up – герундій. It took me a year to get used to a big city. Це зайняло мене рік, щоб звикнути до великого міста. Звикнути до міста, тобто до іменника. It – займенник, waking up – герундій, city – іменник. Отже, ще раз. Get used to something – звикнути до чогось. Після цієї структури замість something можна використати займенник, герундій або іменник.
І остання структура на сьогодні be used to something. Перекладаємо як бути вже до чогось звиклим, призвичайним, так, звикнути до чогось. І тут нам знову потрібен або займенник, або герундій, або іменник після цієї структури. Наприклад, It's okay if they listen to music in the morning. I'm used to that. Це нормально, якщо вони слухають музику вранці. І я звик до цього. That – займенник. Willie is used to going for a walk with his dog. Віллі звик до гуляння зі своїм собакою. Гуляння буде герундій. Звичайно, можна сказати, до прогулянок зі своїм собакою. Ну, добре, тоді це буде для вас іменник. І так, і так іменник. Герундій – віддієслівний іменник. We are used to multiple tasks at work. Ми звикли до мультизавдань на роботі. Отже, це іменник. Ще раз. Be used to плюс іменник, займенник або герундій перекладаємо бути до чогось уже звиклим, звикнути до чогось. І тепер давайте спробуємо, використаємо ці структури на практиці. Перед вами три речення з пропусками і маємо по три варіанти для заповнення цих пропусків. Пропоную поставити відео на паузу, зробити ваш вибір і перевірити. Якщо ви готові, перевіряємо. As a child, I used to go swimming every day. Маю дієслово go, це дієслово. Отже, варіант A і варіант C відпадає автоматично. Мені потрібна тільки структура used to. Будучи дитиною, я колись ходив плавати кожного дня. Або я, бувало, ходив плавати кожного дня. Kevin isn't used to getting up in the morning. Маю getting up, уже знаємо, що це герундій, тому варіанти A і B відпадають. Кевін не звик до вставання вранці. Окей, number three. William is used to working late at night. Вже маємо is used, тобто вже він звик, і для повної структури нам бракує to і герундія, іменника або займенника. В даному випадку варіант A має і to, і герундій. Вільям звик до працювання пізно вночі.
Я так спеціально сказала, звичайно, можна просто перекласти до роботи пізно вночі, але, власне, щоб нагадати про цей герундій, про це ня, ми використали з вами такий варіант перекладу. Дякую за увагу! Сподіваюсь, це було цікаво і корисно. Буду вдячна за коментар, буду вдячна за лайк і буду вдячна за пропозицію для нового відео. Якщо у вас є якісь запитання, якщо вам треба розібратися з якимось матеріалом, напишіть в коментарях, спробую вам допомогти. See you soon! Bye-bye!